І так, народ, всіх вітаю. Дуже давно не викидав відео. Працюємо. На сьогоднішній день дороблюються прес-форми, буде огляд. Кому цікаво, десятка, дванадцятка, приїдуть люди, будемо тестувати, тобто все покажемо вам. На сьогоднішній день зараз буде знову ж таки тема енергетики. Чому ця тема, ну, вона на сьогоднішній день вона актуальна. Тому, кому це цікаво, дивіться відео далі, а ми погнали стартувати далі. І так, народ, маємо корпуси, які прийшли з порізки під комірки залізофосфат 280, там 304, чи які там вони є, вони по суті однакові по розмірах. Це все замовлення, які люди замовили, і вони приїхали, буквально неділя часу навіть не пройшла, вони вже приїхали, вже все готове. Так, маємо отакі ці корпуси для збірочок. А ну, Саша, потримай. Ох, яке воно тяжке. Так, що входить в сам корпус? Він йде, по-перше, двойка метал. Всі роз'єми маємо під автомат, під екран сенсорний, під роз'єм каншини і подвійні клеми, тобто те все, що потрібно. Якщо не потрібен екран, є заглушечка, також в чорний колір покрашена, все порошкова покраска, все дуже якісно зроблено. Також є заглушка під каншину роз'єм, якщо він вам не потрібен. Ну і можна його позакривати заглушечками, поставити собі клеми, поставити автомат і можна користуватися з простою обичною джиконговською БМС-кою, там без роз'ємів каншини. Далі маємо прижимну плиту, яка стає, також є всі оці моменти. Ну, можна двигати туди-сюди його. Є в нас отакі дві прижимні планки наверх, тобто все дуже файно стає. І маємо 4 шпильки М6 по боках. Дуже все файно кріпиться. Двойка метал, ребро жорсткості тут 2 см по висоті, що дає дуже велику прочність. І тим паче, ще раз нагадую, двойка метал. Це вже перевірено, робили збірочки, все дуже файно. Всі підножки, всі болтики для збірки, все йде, вложимо в комплекті, все повністю йде. Маємо ручки також в комплекті, тобто все комплектуємо абсолютно повністю. Отакий корпус. Ціна такого корпуса, також ось верхня кришка, коштує до 5 штук 6700. Якщо вище 5 штук, по 6500 можуть бути. Люди замовили по декілька корпусів. Також, якщо комусь цікава покраска в свій там колір, наприклад, людина захотіла покрасити в білий колір, зробили, глянець білий, все дуже файно отак виглядає.
Він дорожче йому обійшовся, тому що, ну, один колір із 10 корпусів, із 10 замовлених корпусів, один тільки в білий колір. Тому хлопці сказали, він буде трошки дорожче. Ну, але також зробили, людина побажала, не знаю, це принципово йому, тому зробили все, як то кажуть, бажання клієнта — це закон. Зробили, все файно, комплектуємо повністю цими всіми кріпленнями. Зараз будемо упаковувати і будемо відправляти на відправку. Також робимо такі збірочки. Отака збірочка у нас виходить на 14,4 кВт. Це 280 ампер годин, літій залізофосфат, 99 тисяч повністю з сенсорним монітором, роз'єм каншини. Тобто, отак, як ви бачите, в такій повністю повній комплектації робимо збірочки. Кому цікаво, звертайтесь. Також у нас є корпуси під залізофосфат, 105 елементи. Їх також 16 штук. Ось такий корпус. Все точно так же комплектується. Ну, у нас цей корпус іде також на літій NMC елементи. Тут можна зібрати до 15 кВт збірочку, тобто на 56 елементів, 65-ка, там LG, Chem або SK Innovation. Ціна такого корпуса 5500. Кому потрібно, звертайтесь. Також куча корпусів приїхало у нас під 78 елементи NMC, під, ну, тут 78 стають, 79 LG Chem, 85-ка SK Innovation, всі стають там до 42 елементів, тобто 13 кВт годин виходить. Такий ж акумулятор можемо зробити також на NMC елементах. Ціна таких акумуляторів NMC 8,5 кВт є варіант. Повністю з екранами зараз рахуємо 51 500 і на 13 кВт годин 71 500. Кому цікаво, також телефонуйте. І під 65-ку також є 14 корпусів. Тому, друзі, маємо отакі корпуси в наявності. Кого зацікавило, можете звертатись. Номер телефону в коментарі. Пишіть на Viber відразу або телефонуйте. Якщо не піднімаємо телефон, тоді стукайте до нас на Viber і обов'язково дамо вам відповідь. Ну а далі все як завжди. Також готовимо дуже багато прес-форм, покажемо, розкажемо, дуже буде багато цікавого. Хто не підписався, підписуйтеся. Ну а ми погнали працювати.